Дивіться, друзі, багато хто запитується за лазерні рівні Hilda. Да, колись їх випускали, вони були непоганої якості. Це в мене ще з тих варіантів старіших. І я вам скажу, як відрізнити, ну, хорошу Хілду від підробки. Покажу, бо дуже багато запитується, люди на те ведуться, що зараз там дешеві вони, але там, виходить, всередині дещо змінили. І виходить, потім в людей проблеми. Замічав поки що на даний час на таких во моделях, моделях, бо мені відправляли їх на ремонт, на калібровку. І там дійсно, там змінили. Таких ще поки що не бачив, не можу сказати. Зараз я вам покажу різницю, що змінилося, як дізнатися. Значить, ось дивіться. Щоб для себе подивитися, знімаєте одну башню, відкручуєте чотири болтика. І вам там буде зразу видно, на чому тримається маятникова система. Значить, покажу вам, щоб було видно все. Ось це у нас оригінальна Hilda. Бачите, у нас ось цей низ іде, дюралька алюмінієва. Ось це йде вже підробка. Ось. Пластик іде. І що з ним стається? От для порівняння, щоб ви собі бачили, ось вам дві. Пластик, дюраль. Е, значить, дивіться, що з ним стається. Тут йде мідний такий кружечок. Ось цей. Буває при ударі, буває просто не треба ніякого удару, нічого. Він просто-напросто звідти вискакує, він тут тримається, до нього йдуть, кріпляться такі проводки, от. Воно все, о, бачите? Воно все просто вискакує. І все, і у вас лазерний рівень перестає працювати, воно клинить все і все, і вам треба зразу на ремонт відправляти. Вставляти назад, все якось клеїти, спаювати і знову ж таки провіряти на калібровку. Це знову трата грошей, економії ніякої не буде вам. Тому дивіться, звертайте увагу на це. Коли зняти ось цю башню, тут можна передивитися і побачити через віконце. Вам, можливо, погано видно, але коли собі зняли, і тут видно, що то діралька. Значить, тоді воно нормальної якості, хорошої. А якщо ви там розкрутите і будете бачити пластик, не купуйте. Не купуйте, будете, ви не зекономите тоді. Ви купите дешеве, потім відправите на ремонт, дорога, доставка туди-сюди. Плюс калібровка, плюс ремонт, і вам вилетить він ще дорогше, ніж хороший якийсь там оригінал чи навіть якась інша моделька. Тому, кому подобається, ставте подобайки і дивіться, щоб вас не обманювали. Да, ще дивіться, вже як почав про Хілду вам розповідати, заодно зразу скажу, от дивіться, є ось такі от компактні хілди. Також. Вроді маленький, акуратний, компактний, набагато менший за таку стандартну. Ось якби взяти. Да, люди теж їх купують, але я вам скажу тако, Лучше доплатити і купити якусь іншу модельку, якщо хочете компактну, якусь трохи дорогшу. Тому що ці вже приходять, траплялися мені, так що вони вже приходять і вже проблемні. Вже їх не можна відкалібрувати, вже в них е, якісь проблеми з маятником, починаєш калібрувати, воно щось постійно чомусь збивається, тобто там вже проблеми якісь були з підшипниками, щось. Не знаю, чи мені так траплялося, чи так це було, але так само і люди привозили мене з такими проблемами. Тому я скажу, от вроді би і новий лазер був, і все, і такий нюанс, не можна його відкалібрувати. Там біда, лучше, лучше, якщо хочете, якщо собі хочете, да, доложіть, ну він буде, звичайно, разів два дорогший ось цього. Ну, порівняно. Тут ще акумулятор має бути. Порівняно чуть-чуть цей менший, але тут вже якість зовсім не та. Захист хороший від пилюки вологи. Далі у нас башні йдуть алюмінієві, низ іде алюмінієвий. Акумулятор тут потужніший, ніж в цій Hilda. Тут у нас, ну, більше шести годин роботи. Заряджати можна одночасно працювати, ну це вроді і в тому так само можна було. Але скажу, якість зовсім не та. І також цей працює з прийомниками на вулицях, якщо потрібно собі на великій відстані. Там і ми мірили на шістдесят метрів, але він там, певно, далі буде працювати, факт тому, що далі ми не відходили. Тому такі я не радив би купувати. Ну, а якщо купили, то дивіться, перевіряйте час від часу, бо, або взагалі, як приїхав, перевірте хоча б. Бо, кажу, такі нюанси траплялися вже не перше. Що вони приїжджали, і вони, ну, мало того, що криво вони показують, та, їх відкалібрувати можна, але ж не завжди можна відкалібрувати, коли там проблеми вже якісь є стандартні, вже з підшипником чи з чимось. Ну, це ж дешевий варіант, самі розумієте. Тому якось так. Звертайте увагу, якщо, якщо купуєте щось дешеве, тому звертайте увагу на, на лазери. Перевіряйте на пошті, на будь-де або на місці в магазині, де купуєте. Бо такі нюанси є. Тому, кому подобається, ставте подобаєчки. Якщо звертайтеся, підкажу вам, чим зможу.